І ця людина цими перспективами скористалася. І, скоріш за все, тут мова йде про жінку, якась знайома ваша зустрінеться вам в цій дорозі. Випадково ви дізнаєтеся про якісь можливості, розумієте, що також можете скористатися цими можливостями і налагодити, покращити обставини вашого особистого життя, дому, сім'ї, зробити їх більш комфортними. Ну, звісно, ви цим будете користуватися. Домашні справи, обстановка в домі стають більш комфортними, тому що ви дізнаєтесь про перспективи, про можливості. І що саме цікаве, дізнавшись про них, ви по-іншому будете дивитися на оті проблеми, які сьогодні вас хвилюють, на ті задачі, які не виходить вирішити. І вже спостерігаючи за всім цим з іншого ракурсу, зовсім іншими очима і користуючись можливостями, ви цю обстановку можете зробити досить комфортною для вас. От така зустріч світиться на горизонті найближчий період часу. Так, ще хочеться ось сказати один момент про фінансове щось, наче якусь фінансову покупку, щось з фінансами пов'язано, ви вже давно хотіли і вже неодноразово намагалися, але вспливали якісь обставини. І плани доводилось порушувати. Обставини порушували ваші плани. Задумка, вкладання якесь, ну тут крупна сума коштів і не дуже прямо велика, але не мала. Або ви купили і все ніяк не виходило, і йшло на інші задачі, справи, які вилазили, як начебто з-під землі. І от те, що ви планували вкласти якусь крупну суму коштів або щось купити для дому, для себе, для сім'ї, ніяк не виходило. Через можливості чоловіка, не можу сказати, хто це, але це може бути брат, тато, ваш син, ваша друга половинка. Кожен дивіться по своїй ситуації, може якийсь родичів, а для когось близький друг. І от дивіться, людина розповідає вам про якесь досягнення своє, щось вирішив, якусь задачу, справився з якимось процесом, над яким він працював, і отримав нарешті результат. І тут натяк йде про фінансове надходження. І оця можливість фінансова даного чоловіка, як начебто відображається на вашому бажанні.